Початок тижня в Україні буде дощовим, але спекотним. Місцями навіть буде до плюс тридцяти трьох градусів. Де будуть опади, а де спека, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, третього червня, дощі з грозами йтимуть на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій, Хмельницькій, Рівненській, Житомирській, Київській, Сумській та Харківській областях. На решті території країни опадів не очікується та переважатиме суха з мінливою хмарністю погода. Вітер в цей день буде помірний – п'ять-десять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря третього червня, то будуть високі показники. Зараз ми вам все розповімо. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти шести, а вночі буде від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми, вночі буде прохолодніше від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти одного, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. У понеділок на півдні температура буде від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти одного вдень і від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла вночі. У Києві третього червня ранок та вечір будуть ясними. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура повітря буде від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти шести градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!